Трамп більше не вірить, що особисто переконає Путіна завершити війну. Трамп демонструє готовність підтримати Київ і не здав Україну та Європу Кремлю. Схоже, Трамп зрозумів, забаганки Путіна ширші, ніж 5 регіонів України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп змінив своє ставлення до війни в Україні. Він більше не покладається на особистий вплив на диктатора Володимира Путіна і зараз демонструє готовність підтримати Київ, щонайменше в обмеженій формі. А російський лідер тим часом не виявляє жодного бажання йти на компроміси, які могли б зупинити війну. Про це йдеться у матеріалі CNN. Хоча Трамп поки що не пояснив, що саме готовий зробити для України, його останні дії вже мають значення. Це і обіцянки про ракети «Петріот», і готовність до нових санкцій проти Росії, і жорстка риторика на адресу Кремля. Пряма мова Трампа. Вони, системи «Петріот», вже постачаються. Ми готові до рішучих заходів, якщо Росія не погодиться на мир, підкреслив Трамп. Але Путін не поступається. Він висуває ультиматуми: визнання окупованих територій, відмова України від вступу до НАТО, обмеження її армії. Ці умови неприйнятні ані для Києва, ані для Заходу. Цитата Путіна. Війна – це історичний імператив. Загалом позиція Путіна залишається незмінною. Тим часом на сході України російські окупаційні війська посилюють атаки, цілять по містах, по цивільних об'єктах. Триває літній наступ. Зростає загроза нових втрат, територіальних і людських. Також журналісти додали, що найгірші побоювання щодо другого терміну Трампа поки що не справдилися. CNN зазначає, цитата: «Трамп не зрадив Україну, не віддав Європу на милість Кремля і навіть став м'якше ставитися до НАТО. Але зараз новий етап і нові ризики. Трамп встановив для Росії термін 50 днів, аби вийти на перемовини. Але цей період може стати для Кремля зручним вікном, щоб ще більше тиснути на Україну. Наразі США не вживають жорстких заходів, вони зберігають простір для дипломатії». Сабріна Сінг, колишня заступниця прес-секретаря Пентагону, застерігає, цитата: «Я боюся, що все зведеться до ще однієї розмови з Путіним. Він пообіцяє припинити вогонь, а потім скаже, що Україна його начебто порушила, і війна триватиме». Журналісти Reuters також написали, що риторика Трампа щодо Москви стала різкішою. Це пов'язують із тим, що у США Дедалі більше переконані, Путін не має наміру домовлятися. За словами одного з американських чиновників, Трамп почав усвідомлювати: амбіції Путіна – це не лише Крим і схід України, вони значно ширші. Reuters також пише, цитата: «Три джерела, наближені до Кремля, кажуть, Путін не припинить війну під тиском Заходу. Він вважає, що Росія вже витримала найжорсткіші санкції і зможе пережити нові економічні труднощі, навіть з урахуванням погроз Трампа запровадити мита на покупців російської нафти.